Щенячий патруль завжди захоплював увагу малечі, бо головні герої добрі, відважні, сміливі, вони постійно поспішають на допомогу та постійно потрапляють в неймовірні історії. Для юних шанувальників цього мультсеріалу ми пропонуємо нову серію книжок «Пригодницькі розмальовки». В кожній з них дитина знайде понад десять великих малюнків для розфарбовування, двадцять яскравих наліпок з головними героями та створить власні листівки, які потім зможе подарувати друзям. Ці розмальовки стануть прекрасними помічниками у розвитку дитячої творчості, фантазії та дрібної моторики. І не забувайте, що в творчості завжди на першому місці стоїть не результат, а процес. Тому як би не була розмальована картинка, неодмінно похваліть дитину. Вона у вас велика розумничка.